Доброго дня, шановні восьмикласники! Мене звати Марина Ігорівна, я вчитель біології. Сьогодні ми з вами розглянемо систему кровообігу, серце та його будову, роботу серця. Серце – це низовий орган кровоносної системи, який забезпечує рух крові в організмі людини. Маса серця у дорослої людини становить 250-350 грамів. Розташовано воно в середній частині грудної клітки, в спеціальній навколосерцевій сумці – перикарді. Перикард – тонкий щільний мішок, що відокремлює серце від інших органів. Стінка серця складається з трьох шарів – епікарду, міокарду та ендокарду. Епікард – зовнішній шар, міокард – середній шар, ендокард – внутрішній шар. Будова серця. Серце дорослої людини складається з правого та лівого шлуночка, правого та лівого передсердя, тристулковий клапан, двостулковий клапан, верхня порожниста вена, дуга аорти, нижня порожниста вена. В кровоносній системі є велике та мале коло кровообігу. Велике коло кровообігу починається в лівому шлуночку та закінчується в правому передсерді. Місце в організмі, де відбувається газообмін, це між кров'ю та тканинами організму. Склад крові в артеріях – артеріальна кров. Склад крові у венах – тече венозна кров. Біологічне значення великого кола кровообігу – це газообмін між кров'ю та тканинами тіла, збирання вуглекислого газу. Мале коло кровообігу починається в правому шлуночку та закінчується в лівому передсерді. Місце в організмі, де відбувається газообмін – це легені. Склад крові в артеріях – венозна кров. Склад крові у венах – артеріальна кров. Біологічне значення малого кола кровообігу – це перетворення венозної крові на артеріальну. Артеріальна – це кров, яка збагачена киснем. Властивість серця людини – це збудливість, скоротливість, провідність, автоматія. Збудливість – здатність серця переходити зі стану спокою до робочого стану, що супроводжується скороченням. Скоротливість – здатність серцевого м'язу реагувати скороченням у відповідь на збудження. Провідність – здатність серцевого м'язу поширювати збудження з будь-якої ділянки по всьому серцю. Та автоматія – здатність серця скорочуватись під дією імпульсів у самому серці. Серцевий цикл – це послідовність подій, які проходять під час одного скорочення серця, тривалістю 0,8 секунд. Розрізняють три фази. Перша фаза – стулкові клапани відкриті, півмісяцеві клапани закриті. Тривалість цієї фази 0,1 секунди. Друга фаза – стулкові клапани закриті. Тривалість цієї фази 0,3 секунди. Та третя фаза – повне розслаблення серця. Тривалість цієї фази 0,4 секунди. Цікаві факти про серце людини.
Серце дорослої середньостатистичної людини робить за хвилину 72 удари, за день 100 тисяч ударів, за рік 36,5 мільйонів ударів, а протягом усього життя близько 2,5 мільярдів ударів. Наше серце починає битися через 4 тижні після зачаття. Жіноче серце б'ється набагато частіше, ніж чоловіче. Жіноче серце робить за хвилину приблизно 78 ударів, а чоловіче всього 70. Дякую за увагу!